Придбав лінзовані L E D лампи формату H чотири. В комплекті у них є інструкція та якийсь типу гарантійного талону, але я не впевнений, що він працює. У ламп є активне охолодження. Е, Також у них ближнє, дальнє світло. Дальнє працює від самої лампи, не від е, вашої фари. Е, Тут встановлений світловідбивач. Рішення по встановленню таких ламп було прийнято, тому що рідний світловідбивач, він просто зліз, його там немає. Ось видно, зараз буде у фарі, що світловідбивача взагалі немає. Е, Встановлюються ці лампи без проблем в штатне місто, на штатні міста. Е, Підключення також е, немає ніяких проблем. Е, с- е, Ближнє світло світить добре, всього вистачає. Так воно світить удень, усе видно. Е, А от дальнє світло, на жаль, його взагалі не вистачає, воно трішки доповнює ближнє. Е, Ночі ось я вмикаю дальнє, але це більш е, мої туманки світять.